Книга пророка ЄЗЕКІЇЛЯ, розділ двадцятий. Це відбулося в десятий день п'ятого місяця сьомого року. Прийшли деякі мужі з Ізраїлевих старішин запитати поради в Господа й сіли переді мною. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, поговори з Ізраїлевими старішинами і скажи їм, що говорить владика Господь. Якщо ви прийшли до мене щось запитати, то як я живий, не дам вам відповіді, каже владика Господь. Хіба що хочеш ти, Єзекіїлю, їх судити? Якщо хочеш їх розсудити, сину людський, то засвідчи їм про гидоти їхніх батьків і скажи їм, що говорить владика Господь. У той час, коли я обрав Ізраїль і, піднявши свою руку, присягнувся нащадкам роду Якова, я відкрився їм в єгипетському краю і, піднявши свою руку над ними, сказав: Я Господь, ваш Бог. Тоді ж, піднявши свою руку, я їм присягнувся, що виведу їх з єгипетського краю в землю, яку я для них обрав, і яка сочиться молоком та медом, та є окрасою серед усіх інших земель. Разом з тим я їм сказав: нехай кожен з вас відкине приємні вашим очам гидоти і не опоганюється ідолами Єгипту. Я Господь, ваш Бог. Але вони збунтувалися проти мене і не бажали мене слухати. Ніхто з них не відкинув тих гидот, що були милі їхнім очам, і не залишили єгипетських ідолів. Тоді я мав намір вилити своє обурення і дати волю своєму гніву щодо них там, в єгипетському краю. Проте я цього не зробив заради свого імені, аби воно не безчестилось між народами, серед яких вони перебували, і перед якими я їм відкрився, пообіцявши, що виведу їх з єгипетського краю. Тож я вивів їх з єгипетської землі, спровадив їх до пустелі. Там я дав їм мої заповіді і оголосив їм мої постанови, завдяки дотриманню яких людина житиме ними. Тоді я дав їм також мої суботи, щоби вони були ознакою між мною і між ними, аби вони знали, що я Господь, котрий їх освячує. Але Ізраїлеві нащадки знову збунтувалися проти мене в пустелі. Моїх заповідей вони не дотримувались і відкинули мої постанови, від виконання яких залежить добробут людини, а також опоганили мої суботи. Тоді я мав намір вилити на них мій гнів там, в пустелі, щоб їх знищити. Але я знову не зробив того задля свого імені, аби воно не зневажалось народами, на очах яких я виводив їх з Єгипту. Тому я, піднявши проти них свою руку в пустелі, присягнувся, що не введу їх в обітовану землю, яка сочиться молоком і медом, найгарнішу з усіх земель, яку обіцяв дати.
Адже вони відкинули мої заповіді і мої закони, і не дотримувались моїх заповідей та опоганили мої суботи, оскільки їхнє серце приліпилось до своїх ідолів. Але моє око змилувалось над ними, щоб їх не губити, і я їх цілковито не знищив у пустелі. Я сказав їхнім дітям там у пустелі: не дійте за традиціями ваших батьків і не дотримуйтесь їхніх приписів та не опоганюйтесь їхніми ідолами. Я, Господь, ваш Бог, дотримуйтесь моїх законів, виконуйте мої заповіді і живіть згідно з ними. Святіть мої суботи, аби вони були ознакою між мною і вами, пам'ятаючи, що я, Господь, ваш Бог. Але й діти повстали проти мене, не дотримувались моїх законів і не виконували моїх заповідей, щоб за ними жити. Адже лише діючи згідно з ними і не опоганюючи моїх субот, можна мати життя. Тому я мав намір вилити на них своє обурення і дати волю своєму гніву в пустелі. Але я відвернув мою руку, зробивши це заради свого імені, аби не зневажали його народи, на очах яких я їх вивів. Проте я, піднявши проти них свою руку в пустелі, присягнувся, що розпорошу їх між народами по чужих країнах, за те, що не дотримувались моїх законів, не виконували моїх заповідей і опоганювали мої суботи, а свої очі звернули на ідолів своїх батьків. Тому я попустив, щоб вони створювали недобрі постанови і заповіді, які не провадили до життя. Я попустив, щоб вони осквернили себе жертвами, переводячи через вогонь своїх первородних, аби вони нищили самих себе, і щоб нарешті пізнали, що я Господь. Тому, сину людський, звернись до Ізраїлевого роду і скажи їм: так говорить владика Господь. Ваші батьки зневажали мене ще й тим, що вчинили щодо мене віроломство. Коли я привів їх у край, щодо якого я, піднявши свою руку, присягнувся, що дам їм, а вони, побачивши будь-яке підвищення або крислате дерево, стали приносити там образливі для мене жертви чужим богам та кадили їм приємними пахощами, звершуючи там і свої жертви возливання. Я спитав їх, що це за пагірки, куди постійно ви ходите, то вони назвали їх Бама, тобто підвищення для жертвоприношення. Так і досі вони називаються. Тому сповісти Ізраїлевому дому слова владики Господа.
Хіба ви не опоганюєтеся так само, як ваші батьки, звершуючи розпусту зі своїми гидкими бовванами? Адже ви опоганюєтеся тим, що приносите їм свої дари, переводите через вогонь ваших дітей і тим оскверняєтесь вашими ідолами аж до сьогодні. Тож після всього того ви ще смієте питати в мене поради, роде Ізраїля. Як я живий, каже владика Господь, я вам не відповідатиму. Не буде ніколи й того, про що ви мрієте, говорячи, будемо жити, як інші народи, як іноземні племена, служачи дереву й каменю. Як я живий, присягається владика Господь, я царюватиму над вами могутньою рукою та простягнутим раменом, виливаючи свій гнів. Але так само могутньою рукою та простягнутим раменом я зберу вас спосеред народів, зберу з усіх інших країн, де ви розпорошені, і я запроваджу вас у пустелю народів, де буду судитися з вами обличчям до обличчя. Як я звершував судочинство щодо ваших батьків в пустелі єгипетського краю, так судитимусь і з вами, каже владика Господь. Наче пастух, я проведу вас під палицею і введу вас в союз заповіту. Я вилучу з-поміж вас бунтівників і відступників від мене. Я виведу їх з країни їхнього перебування, але в землю Ізраїлю вони не ввійдуть. І зрозумієте, що я Господь. Тож до вас, Ізраїлів роде, звертається владика Господь. Якщо ви не хочете слухатись мене, то нехай кожен із вас йде служити своїм ідолам, але більше не оскверняйте мого святого імені своїми дарами і поклонінням ідолам. Адже на моїй святій горі, на високій горі Ізраїлю, говорить владика Господь, там мені служитиме весь Ізраїлів дім, усі, що мешкатимуть в краю. Там я їх ласкаво прийматиму, і там я зажадаю їхніх приношень, їхніх первоплодів разом з усіма іншими їхніми святими дарами. Там я прийму вас приязно, наче любі пахощі жертви, коли я вас виведу спосеред усіх народів і позбираю вас з країн, в яких ви були розпорошені, та явлю у вас мою святість на очах народів. І коли я запроваджу вас у Ізраїлеву землю, в той край, про який я, піднявши свою руку, присягнувся дати його вашим батькам, ви зрозумієте, що я Господь. Тоді ви згадаєте про ваші лихі дороги та ваші вчинки, якими ви себе опоганювали, і відчуєте огиду до самих себе через усі ті злочини, які ви робили. Тоді зрозумієте, що я Господь.
Коли я милостиво поводитимуся з вами заради свого імені, а не згідно з вашими злими дорогами і вашими огидними вчинками, Ізраїлів роде, каже владика Господь. Розділ двадцять перший. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, поверни своє обличчя у напрямку Темана і говори до південного краю, виголоси пророцтво проти лісистої країни півдня. Скажи південному лісові, аби вислухав Господнє слово. Так говорить владика Господь. Ось я запалю посеред тебе вогонь, який пожиратиме у тобі всяке зеленіюче дерево і кожне сухе дерево. Полум'я, що палатиме, не погасне, доки не спалить у ньому все, від півдня і до півночі. І побачать усі люди, що це я, Господь, його запалив невгасимим вогнем. Тоді я вигукнув: О, владико Господи! Вони ж люди про мене кажуть, що я завжди говорю тільки притчами. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, зверни своє обличчя проти Єрусалима і говори проти святилища, проголоси пророцтво проти всієї Ізраїлевої землі. Скажи Ізраїлевому краю, що говорить Господь: ось я виступаю проти тебе, я витягну свій меч із піхов і погублю спосеред тебе і праведного, і нечестивого. Оскільки я губитиму спосеред тебе і праведного, і нечестивого, тому мій меч буде добутий із піхов проти всього живого, від півдня і до півночі. І зрозуміють усі, що це я, Господь, витягнув свій меч із піхов, і він туди вже не повернеться. А ти, сину людський, стогни, немов би в тебе ломота в суглобах крижів, гірко стогни в них на очах. Коли тебе запитають, чому ти стогнеш, то ти відповідай: з приводу вістки, яка надходить, адже зомліє кожне серце, опустяться всі руки, ослабне кожне тіло, занепадатиме всякий дух, і затремтять усі коліна, наче вода. Ось що надходить і вже є, говорить владика Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, пророкуй і кажи, що говорить Господь. Скажи: меч, меч нагострений і блискучий, він нагострений для великої битви, а відшліфований, аби блискотіти, наче блискавка. Хіба варто нам радіти, коли до жезла мого сина ставиться з презирством навіть усяке дерево? Він цей меч відшліфував, аби міцно тримати в руці.
Отже, меч нагострений, відшліфований і відданий у руку того, хто без промаху вражає. Тож кричи й голоси, сину людський, бо він занесений над усім моїм народом і насамперед над усіма можновладцями Ізраїлю, які віддані під меч разом з моїм народом. Тому від розпачу бий себе по колінах, адже меч уже випробуваний і не зважає навіть на жезл. Ніхто не встоїть, каже владика Господь. Але ти, сину людський, провіщай, сплесни руками, і нехай той меч подвоїться та потроїться, адже це той меч, що несе смерть, меч вбивства, який разить довкола. Нехай завмирають від страху серця і множаться вбиті. Біля кожної їхньої брами я поставлю той грізний меч. О горе! Він і справді виблискує, наче блискавиця, і нагострений для вбивства. Направ своє вістря праворуч, вражай ліворуч, січи скрізь, куди тебе направляють. Я також плескатиму моїми руками, поки не вгамується мій гнів. Сказав це я, Господь. Далі було до мене Господнє слово такого змісту. Ти, сину людський, визнач собі дві дороги, якими має прийти меч Вавилонського царя. Виготов дороговказ і постав його на початку дороги, що веде в місто. Вкажи дорогу, якою меч прийде до Рави Амонійської, а також в Юдею, зокрема в укріплений Єрусалим. Адже Вавилонський цар вже стоїть на роздоріжжі, тобто на початку двох доріг, аби дізнатись за допомогою ворожіння, куди йти. Він потрясає стрілами, він запитує ідолів і досліджує печінку. У його правиці виявився чарівний жереб, що вказував на Єрусалим. Там він мав поставити тарани, аби можна було відкрити уста для бойового заклику до вбивства, підтягнути тарани до брам, насипати навколо земляний вал і побудувати облогові башти. Проте все це для них, мешканців Єрусалима, видалось як порожнє чаклування, але ж вони перед ним, Навуходоносором, урочисто присягалися, тому він пригадає їхню провину, і вони будуть упіймані. Тому так говорить владика Господь, оскільки ви самі себе викрили, виявляючи свої провини, і ваші гріхи стали явними в усіх ваших вчинках, позаяк ви їх визнали, то через те будете схоплені руками ворога. А про тебе, негідний беззаконнику, князю Ізраїлю, день якого надходить, як і час кінцевого злочину, так говорить владика Господь. Скинь з голови корону, зніми царський вінець, бо нічого не залишиться з того, що є.
Те, що низьке, буде підвищене, а високе понизиться. Отже, руїною, руїною, руїною його зроблю, і він вже таким, як є, не буде, доки не прийде той, хто матиме на нього право. Йому я передам місто. А ти, сину людський, провіщай і кажи, що говорить владика Господь щодо амонійців та їхнього глузування. Скажи: меч, меч оголений для битви і відшліфований для блиску, наче блискавиця для нищення. Щодо тебе, амонійський сину, то твої чаклуни тебе обманюють, сповіщаючи фальшиві видіння про те, що прикладуть меч до шиї негідних злочинців, день яких надійде в час кінцевої розплати за їхнє нечестя. Поверни його назад до піхов, до того місця, де ти був створений, край твого походження, там я тебе судитиму. Я виллю на тебе моє обурення, дмухну на тебе вогнем мого гніву і видам тебе в руки жорстоких людей, вправних у руйнуванні. Ти станеш поживою для вогню, твоя кров розіллється по землі, після чого про тебе навіть не згадають, тому що це сповістив я, Господь.